Що нас присоединять до 10-ї школи якби временно. Ну, временно це поняття розтяжиме, і ми будемо навчатися з 8 ранку до 8 вечора. Скажіть, будь ласка, фізично батьки можуть перві, четверті класи із району молокозавода відпускати в район центру самих? Ні. Батьки працюючі. Ну, сьогодні нам буде, наприклад, на 8 ранку, а завтра на 2 години. Як водити дітей до школи? Укриття в 10-й школі немає. Тобто дітей будуть водити в департамент освіти.
Укриття, якщо
А у вас укриття наскільки?
У нас укриття немає.
В 10-й школі також
І воно не передбачене взагалі проектом.
Ну, нам обіцяють поставити модульне, але коли воно буде, це теж теж непонятно.
Ну, опять, якщо у нас не буде пожарної сигналізації, нам школу не відкриють, ніякого модульного укриття нам не поставлять.
У нас є припис, якщо до 14.06 нам не зроблять пожежну безпеку, то ну, про що ми можемо далі тоді розмовляти?
Тобто, а робіт із пожежної безпеки?
Ні, нічого не роблять.
Даже не починають.
Тому що ще не зробили в четвертому ліцеї. Поки у них не зроблять, сказали, ми якоби ми другі після четвертого ліцею. Но в четвертому ліцеї вже був ось суд, і вони не встигли зробити в зазначені сроки. Ну, от і виявляється, що ми теж
А як говорить нам директор, то тепер не ми стоїмо після четвертого ліцею, а ще 5 шкіл до нас. Тобто нам пожежної сигналізації зовсім не бачить.
Ось ми дочекались і мера.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Хто з 19-ї школи?
Ми всі.
Всі з 19-ї. Це добре. Ви хочете вчитись? Ні, я в дітей питаю. Ви... Все, 1 вересня ви йдете вчитись. Домовились?
10-ту школу, так?
Ні. Я думаю, що ви йдете вчитись в свою школу. Вам подобається ваша школа? Ну все. Тоді будемо робити у вас такий будиночок в дворі, щоб якщо тривога, можна було туди ховатися. Домовились? Потім потренуємося з вами. Якщо ми швидко туди збираємося і звідти виходимо, і ми з вами тоді починаємо вчитись. Добре? Все. Буде така фізкультура у нас з вами, бігати будемо. Так, тепер жіночка задала питання по сигналізації. Якщо можна, представляйтесь. Мене звати Олена, я там... Ну, зрозуміло, по пожежній хто запитував?
Всі хочуть іти вчитися. Так, я запитувала.
Ви запитували. Дивіться, пожежна сигналізація у вас запланована. Проект підготовлений в чорновому варіанті, він буде однозначно втілений в життя до 1 вересня. Але зараз працюють ми наступним чином, будівельники працюють. Якщо є укриття, ми зверху накриваємо сигналізацію, щоб прийняти школу, наприклад, четверту. Зараз в четвертій школі монтується система пожежного оповіщення, третій, другий, перший поверх вже зроблено, не зроблено лише пультові такі, ну, прибори, де ставляться, ну і там розводка деяка ще по кімнатам.
У них же нема укриття.
В четвертій школі? Як
Ну, це департамент.
В четвертій, ми ж про четверту говоримо. Тобто, дивіться, якщо у нас є укриття, ми відразу робимо сигналізацію. Зараз у нас є укриття вже готове в 27-й школі, там маємо почати робити, вже почали, до речі, робити. В четвертій школі, в 16-й, в 6-й, в 26-й, в 17-й. По ним зараз йдуть роботи По сигналізаціям. В 19-й немає укриття, але ми вже написали лист. Я був в Києві, зустрічався з головою військової адміністрації, з Луніним, з нашими колегами. Поставили питання, що у нас є школи, в яких немає просто можливості технічної зробити укриття. Ну ви розумієте, 19-та школа стоїть на старому німецькому кладбищі. Якщо ми зараз розкопаємо там і почнемо щось робити, ну невідомо, чим це закінчиться. Тому модульне укриття – це вихід. Модульне укриття робиться з залізобетонних блоків, підшивається криша, дах підшивається з середини металевими пластинами, щоб не було, ну, в разі, якщо там вторичного ураження від, ну, скажімо, руйнування залізобетону. Ну, і ще там треба деякі речі зробити, тому що те, що пропонують, ну, там сквозняк, там щелі в палець іноді є між цим. Тобто його треба буде все одно обшивати негорючим матеріалом для того, щоб було затишно, там треба робити туалет, там треба робити розводку. Один такий об'єкт ми вже пробний зібрали, я не буду казати де, зараз на ньому будівельники виправляють помилки.
Це все ви встигаєте зробити до 1 вересня?
Я думаю, що ми встигнемо по школам зробити це до 1 вересня. Ми отримали субвенцію державну. Ми з Геннадієм Федоровичем написали і після зустрічі з Луніним в Києві написали заявку. Нам треба зараз знайти 45 мільйонів співфінанса, да, Геннадій Федорович? Да, і держава нам ще дасть таку саму суму, тобто 50 на 50, для того, щоб, ну, скажімо так, бути першими, можна було 30 на 70, але ми написали 50 на 50. Ми зараз вже ці кошти отримали фактично, тобто є рішення, постанова Кабміна про виділення Полтавської області, скільки там, 57 мільйонів, по-моєму? 54 мільйони. Тобто частина йде на Кременчук цих коштів. Ми ці об'єкти робимо, робити буде наше підприємство, одне з кременчуцьких. Зараз воно проходить сертифікацію, тому що споруда ця, ну це не просто як от ми в дворі там з блоків зліпили, да, 24 лютого минулого року, і воно до сих пор стоїть, хоча там немає ні проєкту, нічого. Там треба проєкт, там треба сертифікація, безпека, все інше. Якщо вони проходять, робить кременчуцька історія підприємство, ні, будемо закуповувати в Києві такі речі є, але вони там дорожчі, ну возити залізобетон на 300 кілометрів.
А наскільки дітей буде?
Дивіться, 0,6 квадратного метра на одну дитину, мінімальна площа, яка повинна бути в укриття, однозначно буде двозмінне навчання. Тобто ми не зможемо закрити повністю школи, ну особливо тисячки. Да, але в своїй школі. Тобто 2 дні там очно, 3 дні очно, 4 очно, а потім якось там, ну, придумаємо. Але однозначно діти повинні ходити в школу. Зрозумів вас.
Віталій Олексійович, не так давно ви обіцяли батькам іншим дитсадків, що буде працювати в четвертому ліцею 3 дитсадка з 11 травня.
Да.
У нас на календарі сьогодні 15 травня.
Що, працюють?
Чи працюють дитсадки?
Не працюють. Пояснюю чому.
Чому?
Тому що комісія, яка приїжджала, в тому числі з ДСНС, не прийняла четверту школу. Тому що, перше, на момент приїзду комісії по підвалу були виконані всі роботи по укриттю, по сигналізації не було комутаційного шкафу і не встановленого обладнання. Повторно, тому що цього обладнання, ну зрозумійте, в Україні його ж не роблять. Воно ж везеться звідкись. Воно везеться, йде через митниці, машини стоять там по 5, по 7 днів. І не завжди вони проходять з цим товаром сюди. І ми чекаємо шкаф виведений. У мене є фотографії, там два шкафи, можете сходити подивитись.
Так а навіщо ви даєте обіцянки, які ви не можете виконати?
Да, на що ви даєте обіцянки, які ви не виконаєте?
Тому що мені підрядник дає графік Встановлення обладнання. Не приїхало обладнання, розумієте?
Так, а може підрядника потрібно вже міняти?
Не приїхало.
Ви 19-й садок казали, що відкриєте.
Ви хочете запропонувати підрядника? Другий раз кажу, давайте контакт.
Ну, це не моя праця.
19-й садок обіцяли відкрити. Що з 19-м?
Працюють 19-й, ви бачите, паркан поміняли вже, встановлюють, там, встановили вже інший паркан на 19-му садочку.
А паркан, що це важливе?
А тому що зауваження було, там аварійний паркан був. Ну якщо ми починаємо відкривати школу, да, там є відкриття. Якщо ми починаємо відкривати школу, садочок, там має все бути безпечно. Ми кронування дерев проводимо перед тим, як відкривати. Зносимо елементи аварійні, все робимо.
Хорошо, нові обіцянки мера по 4-му ліцею і 19-му садочку.
Так, я, Лен, дивіться, все буде залежати від того, як вчасно буде надходити обладнання.
Давайте ще раз розкажіть нам про кошти з обласного бюджету, це з державного бюджету, які надійшли субвенції.
Да, не з обласного, це з державного бюджету буде цільова субвенція. Не надійшли, вони є лише прийнята постанова Кабінету міністрів, вони не посаджені на рахунки ні обласні, ні наші. Ми просто маємо цифри.
Яку суму з цього отримає Кременчук і куди саме ці кошти будуть витрачені?
Сума, Геннадій Федорович, 40, ну, да, на область. Тобто ми сподіваємось отримати половину десь цих коштів.
На область. Тоді скільки Кременчук?
Скільки?
Ну, я не знаю, стільки область. Ви знаєте, як в області ділять гроші.
А просите ви скільки? А скільки ви просили, а вам дають половину.
Ми просили 45. Ну, трошки більше.
Куди ви їх витратите? На модульні укриття всі кошти підуть на...
На модульне укриття. 11-та школа, 19-та школа. Це ті школи, де немає можливості заглиблення зробити, почистити підвал або там заглибити підвал. От у нас є технологія, ми вже зараз, ну, після того, як експерт скаже, що можна підкопатись під школу, вручну винести 600-700 кубометрів землі, ми це робимо, де можна.
Угу.
Там не можна це зробити. Тому будуть модульні укриття.
А не буде з ними, що ви?
Таким чином, після отримання коштів з обласного бюджету і коштів міського бюджету до 1 вересня будуть закриті фінансові потреби для обладнання укриттів в усіх школах.
Фінансові потреби зараз закриті по всім школам. Виділені кошти, Геннадій Федорович дав розрахунок, всі потреби закриті. Зараз, коли надходять оці кошти, ми збільшуємо на сесії наступній на 150 мільйонів стабфонд. Це є такий інструмент оперативного фінансування. З цього стабфонду виділяємо кошти на об'єкти і монтуємо ці.
Скільки?
Що стільки?
З фонду ще виділити?
Кошторисна документація буде. Порахує, суб'єкт прийде, скаже, тут можна ставити на землю блоки, а тут треба подушку робити ущільнену щебеневу на 1,5 метра. Це залежить від того, як буде зроблена проєктна документація. Ми от ставили такий об'єкт, довелося катком добу трамбувати, щоб він потім не пішов під землю. А школи розташовані у нас, на жаль, на таких ґрунтах, які мають недостатню несучу спроможність.
Я розумію, ще раз я уточню. Тобто до 1 вересня завдяки міському і обласному бюджету буде закрита потреба фінансова для Я Оля.
Лен, давайте ви зараз питання... Оля, вибачте, я вас постійно називаю Лена.
Та по модульному містечку, це ніяке модульне містечко, можливо, взагалі війна, дай Бог, закінчиться.
Ми будемо робити все для того, щоб все це було змонтовано максимально швидко.
А не ви...
12 блоків, блокпостів 22 лютого ми виставили за 8 годин.
Які модульні містечка? Там немає ні планів, нічого по тому містечку.
Тому я думаю, що ми справимося.
Як ви поясните, що школи молодіжного
Ми все одно не встигаємо.
Встигаємо.
стоять у графіку на облаштування укриття в четвертому кварталі?
Школа молодіжного, зокрема восьма, стоїть в четвертому кварталі, тому що вона буде вчитися в 17-й на початку.
Да. Зокрема, восьма. В четвертому кварталі.
Чому?
Чому?
Тому що фізично це зробити не можна раніше, ніж в четвертому кварталі.
Як це?
Ну так. Я думаю, що ми з вами можемо зустрітися, коли почнуться роботи по монтажу сигналізації в школі, для того, щоб ви побачили, що ми робимо, як ми робимо, і що це триває, як це важко насправді людям робити. Тому що досить, ну, складна ця робота, там на лестниці стоять, сверлить все це. Ну, я бачу, як це хлопці роблять.
Та ми знаємо, ремонти робили, знаємо, як це сверлить.
Важко. Да. По укриттю ми працюємо над тим, щоб кременчуцьке підприємство отримало все-таки сертифікацію, в тому таки ДСНС в тому числі, і могло монтувати ці споруди. Якщо ні, то будемо замовляти їх в Києві. Але там буде дорожче і невідомо, стільки воно буде тривати по часу. Тому що вся Україна зараз це робить. Ви розумієте, що є потужність підприємства, а є бажання. Всі хочуть зараз отримати, його немає зараз. Так само, як цих пультів немає, як вогнегасників елементарних не було на початку війни, як не було деяких речей взагалі. Ми зараз вириваємо все це через знайомих, через друзів, через партнерів якихось за кордоном. І вони все це привозять нам сюди, в Україну, в Кременчук. Тому хлопці, повірте, працюють з самого ранку.
По якому суду?
Апеляція, це в нас четвертий ліцей,
По пожежній сигналізації?
Да.
да, була в п'ятницю апеляційна скарга наша розглядалася. На жаль, відмовили в задоволенні апеляційної скарги, попри те, що з ДСНС ми пропрацювали, і вони знали, що роботи проведені на 60%. Там залишилось 2-3 тижні доробити цю сигналізацію, і представник ДСНС був, бачив всю цю роботу. Обіцяли нам в судовому засіданні про те, що вони також відтягнуть розгляд справи, але ніхто нічого не зробив, тому, на жаль, апеляційна скарга наразі відхилена. Зараз готуємо касаційну скаргу. Маю надію, що допоки Верховний суд призначить розгляд справи, вже роботи будуть завершені і, відповідно, тому що не встигли встановити.
Чому так відбувається, на вашу думку?
На 60% готово, але ДСНС, вони підходять до цього питання дуже прямолінійно і однобоко.
Ну, і так зрозуміло, що
Це по четвертому ліцею?
Це безпосередньо четвертий ліцей, так.
Тобто те, що ви обіцяли відкрити після 11 травня.
Немає обладнання, Лен, і ще раз кажу тобі. Да, ми обіцяли, тому що нам сказали, поставка обладнання. Це те саме, що зараз купити дрон. Дрон купити можна, тільки камер немає. Все. Тобто в тебе буде гарна штука, але немає камери. Камери будуть лише з 1 червня в Україні.
Тобто тоді, коли ви обіцяли, Тобто, коли ви обіцяли, ви думали, що у вас буде обладнання.
Все. Оце так само з обладнанням. Ми впевнені були, тому що в нас був контракт, людина розписала, поставка буде така. Все.
Хорошо, тепер батькам скажіть, коли їм дітей вести в дитсадок, в цей, що в четвертому ліцеї?
Ну, ми сподіваємось, до 1 червня ми все зробимо. Повторно приїде комісія і запуститься. Обладнання вже сказали на київському там митному складі.
І штрафи тепер сплачуватиме школа, да?
Ми, секундочку, це не питання, це питання закриття, заборона експлуатації.
Ні, це не питання штрафів.
Тобто ми зараз говоримо нашому... А хто суддя в нас там самий?
Це апеляційний суд, там колеги.
Полтаві?
Полтава?
А, Харківський.
Ні, це Харків, да. Другий апеляційний адміністративний суд.
Да. Дуже важко з судами, на жаль.